Вітаємо вас, харбузянці, на відкритті турніру з футболу KRYVBAS CUP.
Цей турнір мені дуже сподобався, він дуже класний. Дуже багато мені емоцій подарував цей турнір. Найголовніше, я допоміг команді здобути друге місце в цьому турнірі. Всі воротарі теж були класні і хороші.
Поступила вам пропозиція поїхати на перегляд футбольну академію «Кривбас», так? Як ваші емоції стосовно цієї пропозиції?
Це дуже класно, що мене запросили, я дуже вражений.
Мені дуже сподобалось, турнір дуже класний, якісний та все добре.
Я бачу, що ти з медаллю, тобто ваша команда друге місце, так, заслужила. Розкажи, чи складно було, чи це все дуже легко для вас і ви постійно в призових місцях?
Ні, це було тяжко, ми старалися, ми грали командою та реалізовували момент.
Ми дуже гарно грали в пас, але в нас немає завершення атак. Нам дуже треба поправити завершення атак.
Зазвичай в турнірах ти вже приймав участь, чи це твій перший досвід такий?
Ні, це мій. Ну, ми дуже багато турнірів граємо.
Які результати зазвичай у вас, у вашої команди?
Ну, так як і зараз, ми і не перше, і не останнє місце десь всередині.
Всередині. Сьогодні були селекціонери футбольного клубу «Кривбас», які відбирали молодих гравців. Як думаєш, чи потрапив ти в їх якісь розширені списки, можливо?
Мені здається, ні.
Бажання було?
Звичайно.
Я тоді бажаю, щоб тільки успіх в тебе був, бажання, і щоб ти не зупинявся ніколи на досягнутому. Домовились?
Домовились, дякую.
Дякую тобі.
Турніри у нас часто, а в період військового времени, то у нас практично Арбузинка є центром Миколаївської області з футболу. Дуже мені приємно, і я дуже радий цьому. KRYVBAS CUP. Ну, я вважаю, що команда, яка займає третє місце в УПЛ, яка буде учасником Ліги Європи, то повинна рекламувати себе. От ми перший, я думаю, першу сходинку для того, щоб для реклами Кривбаса, футбольного клубу Кривбаса, ми зробили. Дякувати керівництву, що пішли нам на зустріч, дякувати нашому голові, ну і всім, хто причетні, всі гравці, всі тренера, всі, хто зміг прийняти участь у змаганні. Я думаю, що цей турнір буде традиційним. Ми завжди раді прийняти.
Будь ласка, приїжджайте.
Сьогодні були селекціонери футбольної академії «Кривбас». Як думаєте, чи багато гравців вони запросили на перегляд в академію «Кривбас»?
Ну, я вважаю, якщо навіть 2-3 гравця, то це вже дуже добре. На сьогодні було біля 200 чоловік дітей, які показували свою майстерність. Думаю, що закінчиться війна, і ми зможемо провести його в 3 дня, і буде більше команд, і більше учасників. Хай буде перемога Кривбасу в Лігі Європи, в чемпіонаті України.
Сьогодні турнір долучився до благодійної ярмарки, збір коштів. Як думаєте, чи вдалося зібрати непогану суму? Ваш коментар стосовно цього?
Ну, якщо чесно, це збір ми зробили, це мій син, він молодший лейтенант 80-ї штурмової бригади, зараз знаходиться в районі Кліщіївки. Хоча він мені завжди казав, не можна цього робити, реклами. Ну, скільки зібрали, скільки зібрали. Все піде до нього, все піде на 80-ту бригаду. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.